Вітаю! Тема «Звичайні дробі. Розв'язування задач на всі дії зі звичайними та десятковими дробами». Виконаємо номер 519, 521, 524 Нової української школи, математика 6 клас. Розв'яжемо задачу. Обчисли швидкість автомобіля у кілометрах за годину, який за 36 хвилин проїхав 51 кілометр. Отже, ми знаємо формулу. Щоб обчислити відстань, яку проїжджає транспортний засіб, ми можемо записати, що S дорівнює V помножити на T. S дорівнює V помножити на T. Але ж нам треба знайти швидкість, тому швидкість обчислюється з цією формулою. S дорівнює, V дорівнює S розділити на T, шлях розділити на час, який їде автомобіль. S розділити на T. Що ж, використаємо цю формулу. Але ж треба подивитись, у нас сказано, що автомобіль їхав 36 хвилин, а знайти швидкість кілометри за годину. Тоді нам треба 36 хвилин спочатку, 36 хвилин треба перевести в години. А ми знаємо, що в одній годині 60 хвилин, тому ми 36 ділимо на 60, скорочуємо зразу 36 і 60 на 6. Якщо ви не побачили, що тут більше якесь число, то спочатку ділимо на 6, скорочуємо на 6. 36 розділити на 6 – це буде 6, 60 скорочуємо на 6 – це буде 10. Отже, утворився дріб 6 десятих. Але ж ми бачимо, що 6 і 10 – це парні числа, які можна скоротити ще на 2. І тоді 6 ділимо на 2 – це буде 3, 10 ділимо на 2 – це буде 5. Отже, 36 хвилин – це 3 п'ятих години. А ось тепер ми можемо вже розв'язувати задачу. У нас є шлях С 51 км, і авто рухалось 3 п'ятих години. Тому нам треба за формулою S розділити на T. Тоді ми запишемо, що швидкість буде дорівнювати 51 – це шлях, який проїхав авто, треба розділити на час, який рухався дане авто. Час – це буде 3 п'ятих. Щоб розділити ціле число на дріб, ми можемо ціле число множимо на знаменник і записуємо все в чисельнику. 51 множимо на 5 і ділимо на чисельник. Тепер бачимо, що 51 і 3 можна скоротити на 3. Чому 51 можна скоротити на 3? 1 додати 5 – це буде 6, а 6 ділиться на 3. Тому ми скорочуємо на 3. 3 розділити на 3 – це буде 1. 51 ділимо на 3, це у нас, дивіться, 30 і 21. Це буде 17. 17 множимо на 5. 17 множимо на 5 і отримаємо 85 км за годину. 85 км за годину. Отже, швидкість авто, яке проїхало за 36 хвилин 51 км, це авто рухалося зі швидкістю 85 км за годину. Відповідь, будь ласка, у задачі запишіть самостійно. А ми переходимо до наступного номера. Номер 521. Перший приклад, як ви бачите, тут у нас є дужки і треба різницю помножити на дріб. Давайте спочатку зробимо, щоб не заплутатись, виконаємо першу дію. Перша дія в цьому прикладі буде у нас 12, переписуємо 12,3, віднімаємо 10,1 другу і бачимо, що у нас різні знаменники, а ми можемо віднімати тільки дробі з однаковими знаменниками. Тому приводимо ці дробі до спільного знаменника. 10 – найбільший знаменник, перевіряємо, ділиться на 2? Так, 10 ділиться на 2, тому спільний знаменник буде 10. Тому 10 ділимо на 10, додатковий множник 1. 10 ділимо на 2, додатковий множник буде 5. Тепер переписуємо 12,3. Треба відняти 10 цілих. 5 множимо на 1 – це буде 5. 5 множимо на 2 – це буде 10. Дивимось, від 3 ми не можемо відняти 5, тому у 12 ми займаємо одиничку і розписуємо як 10 десятих. 10 десятих, де ще у нас було 3, тому буде 11,13. Треба відняти 10,5. Якщо у вас є питання по цьому прикладу, як утворилась 11,13, пишіть коментарі. Я запишу ще одне відео І покажу, як це виконується більш детально. Отже, 11,13 відняти 10,5 у нас буде 1,8 дорівнює 1,8, 8 і 10 – це парні числа, тоді їх можна скоротити на 2. І ми отримаємо на 2, це буде 4 п'ятих. 1,4 п'ятих. Так як у нас далі стоїть множення, то переведемо 1,4 в неправильний дріб. 1 множимо на 5, це буде 5, 5 додати 4, це буде 9 п'ятих. 9 п'ятих. Тепер нам треба 9 п'ятих, друга дія. 9 п'ятих треба помножити на 5 дев'ятих. 5 дев'ятих. А ви бачите, що це у нас взаємообернені дробі, взаємообернені числа. А добуток двох взаємообернених чисел дорівнює одиниці. Так, в такому випадку ми можемо записати, що тут у нас одиничка. Перший приклад ми розв'язали. Тепер нам треба розв'язати другий приклад. Так, запишіть, будь ласка, цей приклад, а я зараз його приберу. І будемо розв'язувати другий приклад. Так, переходимо до розв'язування другого прикладу. 1,36. Давайте ми його перепишемо, щоб розуміли, що ми виконуємо другий приклад. 1,36 треба розділити на 1,1 12, відняти 1,5. Виконаємо теж знову все по діям, щоб не заплутатись, тому що тут ділення, і треба те, що ми отримуємо в різниці, треба буде записати дріб обернений до різниці. Перша дія. 11,1. Давайте сразу приведемо до спільного знаменника. 12 і 9. Найбільший спільний дільник, це буде, найменший спільний дільник, це буде 36. 36 ділимо на 12, це буде додатковий множник 3. 36 ділимо на 9, це буде 4, додатковий множник. Зразу записуємо, що 1 ціла у нас буде 1,33 36, 36, треба буде відняти 1,20 36.
1 відняти 1, 1 ціла відняти 1 цілу, це буде 0 цілих, тому тут цілої частини не буде. 36, 33 відняти 20, ми отримаємо у відповіді 13 36. 13 36. Тепер нам треба 1,36, друга дія, 1,36 треба розділити на 13 36, на 13 36. Щоб поділити дріб на дріб, зменшуване 1 36 залишаємо без змін, а дільник 13 36 записуємо дріб, який буде обернений до дільника, або перевертаємо другий дріб. Це буде 36, і дію ділення замінюємо на множення. Тепер у нас 36 і 36 скорочуються, і ми отримаємо відповідь 1 тринадцята. Відповідь 1 тринадцята. І запишемо це ось тут. 1 тринадцята. 521 номер ми виконали. Тепер переходимо до розв'язування рівнянь. Перше рівняння 3,2 ми множимо на х і дорівнює 28,9. У нас невідомий другий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток 28,9 розділити на відомий множник 3,2. Але ж дивіться, у нас 28,9 – це десятковий дріб. Переводимо цей дріб у неправильний дріб. Тому дивіться, 3,2 теж треба перевести в неправильний дріб. Давайте зразу і перепишемо це рівняння. 3 множимо на 5 – це 15, 15 додати 2 – це буде 17. 17 п'ятих х помножити на х, це буде дорівнювати 289 десятих. Так, а тепер будемо знаходити невідомий множник. Х буде дорівнювати добуток 289 десятих, 289 десятих треба розділити на відомий множник. Ой, на 17 п'ятих. Виправте ось тут, п'ятірка повинна бути, на 17 п'ятих. Щоб розділити дріб на дріб, нам треба зменшуване записати 289 десятих.
А дільник 17 п'ятих перевернути і дію ділення записати як множення. Це буде 5 сімнадцятих. А тепер подивіться, 10 і 5 можна скоротити на 5. Тут буде 2, тут буде 1. 289 – це 17 у другому степені, тому ми зможемо скоротити на 17. Тут ми отримаємо 1, 289 розділити на 17 ми отримаємо 17. Отже, у нас залишається х буде дорівнювати 17 других. Це неправильний дріб, тому нам треба виділити цілу частину. Х буде дорівнювати. 17 ділимо на 2, ми отримаємо 8,1 другу. Тому відповідь у другому рівнянні буде, у першому рівнянні 8,1 друга. Запишіть, будь ласка, нижче відповідь. Тепер переходимо до розв'язування другого рівняння. Знову бачимо, у нас є десятковий дріб. Переводимо зразу десятковий дріб у неправильний дріб. 2,5 – це буде 25 десятих. Записуємо х розділити. Давайте я візьму інший колір, щоб у нас було по-іншому записано, не плутали. Так, х розділити на 25 десятих буде дорівнювати, переводимо частку в неправильний дріб. 3 множимо на 25, це буде 75. 75 додати 13, це буде 88. 88 25. А тепер ми можемо вже виконувати дію ділень, дію множення. Щоб знайти ділене, нам треба частку помножити на дільник. 88 25 треба помножити на 25 десятих. 25 і 25 скорочуються, тут буде по одному. 88 і 10 можна скоротити на 2. Тоді отримаємо ось тут 44, а тут буде 5. Отже, х утворився дорівнює 44 п'ятих, 44 п'ятих, але ж це неправильний дріб, тому треба виділити цілу частину. 45 ділимо на 5, це буде 8 цілих, тому що по 9 це було б 45, у нас не вистачає одинички. Знаменник залишається той же самий 5, тепер 44 віднімаємо 40, це буде, 44 віднімаємо 40, це буде 4. Отже, відповідь у другому рівнянні 8,4. Дякую за увагу.
Дякую всім тим, хто дивиться мої відеоуроки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок. І чекаю вас на наступному уроці нової української школи.